Привіт, це KSE News, де ми зібрали для вас найцікавіші новини з Київської школи економіки. Поїхали! І ще більше програм міжнародного обміну для студентів KSE. Такий результат відрядження делегації KSE у Європу. Ректор Тимофій Брік та Костянтин Кириченко, це проректор з міжнародного співробітництва, у Вільному університеті Амстердаму узгодили деталі двосторонньої співпраці, а також партнерство із Альянсом європейських університетів «Аврора». Це означає ще більше обмінів у Європейському Союзі для наших студентів і викладачів, і спільне керівництво дипломами із європейськими вишами, а також спільні грантові проекти за найбільш актуальними дослідницькими тематиками. Далі, якщо стисло, відбулися візити до партнерів ЄС, зокрема до Іспанії, це університет АІ, домовленості щодо нової програми семестрового обміну студентами. У Франції університет Sciences Po, студентська мобільність, спільні проекти за фінансування ЄС, програма Erasmus+. Італія – це European University Institute. Тут мобільність аспірантів, співкерівництво дисертаціями, спільні проекти за фінансування ЄС, програма «Горизонт Європа». І Німеччина – університет міста Кобленц, дослідження і мобільність викладачів і студентів, програм з математики. Ну тобто навчання наших студентів і досліджень у Європі буде іще більше. Наступні зупинки нашої делегації – це Великобританія і США. Зони для навчання, настільні ігри та навіть капсули для сну. ПУМБ проінвестував в нові освітні простори для студентів KSE. Це дві сучасні локації у кампусі університету. Варто зазначити, що компанія є стратегічним партнером KSE із 2017 року та інвестує не лише у простори. За роки повномасштабної війни ПУМБ, серед іншого, передав 4 мільйони гривень на інституційну підтримку нашого університету та профінансував на 100 тисяч доларів гранти для студентів. Ну і, звичайно ж, ПУМБ приймає наших студентів на стажування, бо що то за навчання без практики? Як знайти роботу своєї мрії? У KSE відбувся День кар'єри 2025, а це прожарка реальних резюме та воркшопи для студентів із самопрезентації роботодавцям. Для особливо амбітних лекція «Як просити підвищення». А презентувати себе нашим студентам було перед ким. На захід у кампус університету прийшли представники ДТЕК, НБУ, ПУМБ, Genesis, Horizon Capital, Metinvest, Raiffeisenbank, Vox Ukraine та із інших провідних компаній теж було багато. Тож під час неформальної частини наші студенти уже домовлялися за стажування. Адже в KSE старт кар'єри починається іще під час навчання. Головне – довчитися. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Підпишіться, якщо ще не підписалися, нам є що вам розказати. Побачимось!